Привіт, друзі, на каналі Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами, значить так, я вчора сказав, що я куплю на сьогодні, пам'ятаєте, жуле, ж, ж, желейні цукерки Summer Juice, щось якось так називалося. Summer Juice, літневий мікс. Коротше, були ці цукерки сьогодні в магазині Summer Juice, але той смак ми вже з вами пробували, то цитрусовий мікс. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Цитрусовий мікс, його, а я хотів взяти... То був ягідний мікс. Я не пам'ятаю, ягідний ми з вами, походу, повністю до кінця не їли. І ягідний мікс, його не було. І я думав, що би можна в останній день літа таке з вами ще попробувати. І ось що я знайшов. Значить, наш сік мультивітамін з фруктами. Що? Фрукти, літо закінчиться, а, а протягом літа у нас були оці фрукти всі. Тому ось зараз ми можемо прореагувати на цей сік. Ну, Ну, від нуля до десяти зі мультивітамін, коротше. Тому ось, що я знайшов під кінець літа. Тому такі справи, давайте реагувати. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, е, на мультивітамінний сік з м'якоттю пастеризований наш сік мультивітамін. Мін, мін. Пише. Одеський консер... консервний завод дитячого харчування, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. Що ж, давайте почитаємо коментарі. Їх учора ви лишили небагато, а точніше два коментарі, тому що... Чого? Не всім відос поки що залетів рекомендації, надіюся, протягом тижня залетить. Коротше, ось такий відос, два коментарі. Перший коментар джі джей пі ес, то круто, що купив Несквік. Е, так, круто, круто. І від Гріші Яструбенко, я теж Несквіка давно не їв, ще у дитинстві. Ну, я теж давно не їв і ось учора поїв. Тому такі справи, давайте реагувати сік. Тому такі справи. Що ж, жаль, що цей ролик не залетів, але може за тиждень залетить, а може й не залетить. Все, давайте реагувати. Коротше, я приготував ось цей ось стаканчик, давайте від нуля до десяти реагувати. Все, вроді нічого не забув, нічого не забув, все. Давайте реагувати. Що ж, ми сьогодні знову їхні там меблі, що там, виносили, аби вони цей, вже меблі складали, ще завтра треба виносити. Коротше, є справи. Все, тому вони там, коротше, роблять порядки. Все, ось такий сік. Не знаю, чи ми весь сьогодні будемо пити, лише може на YouTube Short. Та би їм лишити трохи. Коротше, давайте від нуля до десяти. Мультивітамін фруктовий. Останній день літа, прореагуємо на ці фрукти. Мультивітамінові там. Все, поїхали від нуля до десяти пити.
Хм-хм-хм-хм. Оцінка стандартна. Буде то, що я завжди ставлю. Ну що, смачно, нормально. На десятку не виходить, на дев'ятку теж ні. Я думаю, ви вже поняли. вісім балів. А. Якість заводу дитячого харчування. Все, що ми робимо для дітей та дорослих, ми, ми робимо з особливою турботою про безпечність та користь. Угу. Власна переробка фруктів. Ну, ви зрозуміли. Наш сік виробляється з якісних фруктів, більшість, більшість з яких ми переробляємо самі. Добре, що з якісних. Традиції якості. Соки та нектари Одеського заводу дитячого харчування виробляються вже понад п'ятдесят років, зберігаючи традиції смаку та якості. Завжди доступний, ми робимо наш сік доступним для мільйонів споживачів. Такі справи. А. Добре для дітей, добре для всіх. Хм, добре для дітей. <laughs> Щось мені нагадало YouTube Kids, як я побачив дітей. <laughs> Все, все в Ютубі, так. Все про YouTube, коротше. Так, давайте пити. Ви зараз скажете, де ти дітей побачив? Ось тут я побачив. Показую. Ось тут я дітей побачив, бачите? Ти зразу мені це YouTube Kids. А, блін, <laughs> походу на це відео точно YouTube Kids буде. Бо я показав дітей. Треба було мені подумати, що не показувати дітей на камеру, щоб YouTube не, не дав мені YouTube Kids. І понятно, що закрити коментарі. Не закрив коментарі, тепер закрив. Знову той не запий челендж. Закриті коментарі, але є хороша новина. На кінець сьогодні завезли в торбу, куди я ходжу вам по контент. Лейс, походу Лейс. Стронг. Мега Стронг, Стронг і якийсь новий смак. Коротше, походу завтра не запий челендж. Походу. Бо ті пачки, напевно, скоро ну, розберуть. Я не знаю, чи вони вже до завтра їх не розберуть. Ну, коротше, завтра я купую з першого вересня не запий челендж. Я знаю, ви не набрали то число, яке я хотів. Добре. YouTube закрив коментарі, завтра перезнімаємо. Ну, типу перезнімаємо. Другий. Вже третій виходить не запий челендж. Але я знімаю завтра ще раз з тим Лей Стронгом, щоб завтра ви мені знову набрали сто коментарів. Думаю, вже завтра не запий челендж. Ой, блін, точно! Я це все зараз не запиваю, не допиваю, лишаю на завтра. Якраз буде сік. Все, я придумав, що я завтра роблю. Коротше, я, я ще зараз налью, скільки тут ще стаканів є. І, коротше, Значить так, буду орієнтуватися, значить. Я зроблю так. Лишу сік на завтра, типа не запий челендж. Так. Зараз ми поп'ємо. Ще пару стаканчиків. На YouTube Short я не знімаю. І завтра я купую той Lay's Max, і ми знімаємо не запий челендж, третя частина. І надіюся, вже завтра ви точно сто коментарів наберете, бо YouTube не закриє коментарі. Ну, якщо і завтра під зап- не запий челендж закриті буде коментарі, то, то тупо не запий челендж для дітей. Ну, перевіримо, перевіримо. Просто я в честь цього, я знаю, ви не набрали, але в честь того, що дійсно я знайшов цей новий смак, той, що так шукав ще ті дні, Lay's Strong. Тому я мушу завтра це зняти. Тому ви вже знаєте, що завтра вийде. Що ж, вісім балів. Давайте так зробимо. Як ми зараз це зробимо? Можна з- взяти банку, перелити туди цей сік. Ну, і ми так, таким чином дізнаємося, скільки тут ще соку є. Ага, треба банки, так? Добре. Банка, банка, банка. Угу. Так не вийде, так? Ну добре. Тоді я налью сюди. Я перелью соку сюди. І ми зараз дізнаємось з вами, скільки тут ще соку є. І скільки ми можемо зараз пити, скільки не можемо. Поїхали. Ух. Ага, тепер ми, нам уже відомо, скільки тут ще соку є. І що ж, у нас є зараз соку? Ось стільки. Тобто навіть нема половини банку. Банки, половину графіна. Ну що ж, давайте налімо ще собі стаканчик і на завтра будемо тримати на не запий челендж. А ну скільки це у нас завтра лишиться, якщо зараз повний стакан? Ага. Ну як ми вчинимо, та? Ну дивіться, вроді це нам мало би ще стати на не запий челендж. А ну давайте, щоб дізнатися, скільки тут є. Тут є стакан чи скільки тут у нас є? Треба дізнатися, та? А щоб дізнатися, треба ще один стакан. <laughs> Будемо гратися. Е, Називається. Ага, ще один стакан. Поїхали. Я чомусь люблю ці стакани, вони якісь мені найбільше сподобались. Прозорі, не кольорові, бо то, що я брав ті- попередні, то не були кольорові. Добре, давайте дізнаємося, скільки тут ще є стакану, скільки тут ще є соку. Чи є тут? Ну, коротше, а, блін, тут є, тут є якраз майже на стаканчик. Ага, стаканчик і ще трохи. Ну що ж, тоді як я вчиню? Значить, це я знову. Ага. Значить, тут у нас ще є стаканчик. Добре, значить, значить так, це на не запий челендж завтра. Думаю, стакан нам буде достатньо на завтра. Коротше, це на не запий челендж. І ще я тут трошки перелю туди, щоб ще трошки було. Все, буде. Тепер, а зараз ми це останній цей стакан допиваємо зараз. Тому такі справи.
Е, і завтра знімаємо Не запий челендж з, з цим соком. Значить, я цей ставлю графін, щоб його ніхто не чіпав до завтра. Куди? Хм. Холодильник куди. І попробуйте, і завтра мені на Не запий челендж буде. Може. Хм. Я не хочу, бо мені чіпали. Хм. Я цей графін візьму до себе в кімнату. Я просто не хочу, щоб мені не запий челендж. Щоб я собі мав не, не запий челендж, щоб вони п'ють та й мені не лишиться. Коротше, це віднесу до себе у кімнату, та. Щоб мені ніхто цей графін не чіпав, аби я завтра зняв з вами на Лей Стронг плюс не запий челендж. Щоб в нас був до завтра напій цей. І перевірили, чи ми з тим Лей Стронгом зап'ємо, чи не зап'ємо. Якщо не зап'ємо, ви поняли, відро на голову. Ну, це все завтра. А зараз допиваємо. А зараз у нас запий челендж. Ви, до речі, там по активу мені теж нічого не, не поставили. Там закриті коментарі, правильно? Під тим запий, не запий челендж. Але лайків там теж нема. Давайте хоч там десять лайків на- поставте мені, будь ласка, по-братськи. Поставте десять лайків. Щоб я вже зміг. Ну, такий завтра я знімаю наступну частину Не запий челендж, я такий кажу: окей, YouTube закрив мені коментарі, порахувавши, що це відео призначене для дітей. Але ви поставили десять лайків, молодці. Тому я знімаю наступну частину Не запий челендж. Тому давайте десять лайків під тим відео. Ну, якщо YouTube спише, значить не судьба. Добре, давайте допивати. Значить, не судьба. А. Буде А, буде Б. До речі, сьогодні відеокліп не виходить. Не виходить. Бо відеокліп був вчора. Відеокліпи тільки виходять десятого числа, це тепер. Раніше виходили ще шостого, дев'ятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять шостого, двадцять дев'ятого. Тепер відеокліпи виходять тільки по таких числах. десяте число, двадцяте число, двадцять перше число, двадцять друге число і тридцяте. Це є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять днів. п'ять днів у місяці виходять кліпи, та й все. Що там по активу, скажете, по кліпах? По кліпах, що нам? Ну, є, що набирають по сто переглядів. Є, що, ну, максимально на кліпах я набрав триста переглядів. Це за цей рік. А так в основному є, що чотири тисячі, там набрав кліп мій найбільше, Keldro Stars називається. Ну, це ще два, два роки назад. Той кліп набрав чотири тисячі. Ну, але тепер не набирає. Тепер щось триста переглядів.
Таке, бачите, як ми з вами сьогодні придумали вже на завтра контент. Ну, бо просто я побачив ці чіпси і думаю, ну точно за до десятого, допустим, вересня, ну розберуть ті чіпси, бо це новинка, по-перше, Lay's Max. Lay's, Lay's Max Strong. Lay's Max Strong. І там ще новий смак. Точно розберуть. Ті ще чіпси рифлені, знаєте, ро, не рофлені, а рифлені. Ну, типа рифлені, що смужки такі на чіпсах, та, що це прикольно. Але Strong я можу програти завтра. Але ми якраз знімаємо Не запий челендж. І якраз цей напій буде Не запий челендж. Хм. Блін. Вони цей графін запитаються, чого я його забрав. А як я покажу, побачать сік. А мені треба завтра зберегти напій. Значить, я іду по банку. По банку, і ми перельємо банку, і банка буде у мене стояти до завтра. Зараз я піду по банку. Добре, пішли зараз по банку. Тут є банка, то з компотом. Іду подивитися, чи є банка. Блін, народ. Банки нема, треба йти на гору. Пішли на гору по банку. Щоб перелити цей. <laughs> Я так граюся з цим напоєм. Ну це все заради завтрашнього дня. Все, пішли по банку. Чекайте, тут фотоспишка. Уй, я чуть не впав з сходів. Йолки-палки. Фотоспишка тут є, до речі, все супер. Але нам. Я не знаю, вам показують? А, ви тут ніколи ще не були. Коротше, банки тут. Ось тут. А, вам не видно, давайте включу. Чекайте, раз. Ей, обійдетесь. Коротше, беру банку. Думаю, мені цієї банки вистачить. Тому let's go, пішли. Пішли. Ідемо, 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 ідемо. Ідемо, ви нічого не бачите, бо ми ідемо. Все, банка у нас є. Коротше, я вже напився. Все, це я беру на, на не запий челендж, бо тому що я напився. Все, виливаю. Коротше, ви оцінку бачили, чули. вісім балів. Щось на дев'ять мені, ну, щось нема на, на дев'ять. Тому вісім балів. Все, вісім балів, я вважаю, це нормальна оцінка. Тому одеський сік получає наш сік вісім балів, мультивітамін. Там ще, до речі, були річ соки, а річ соки це смачні, фруктові, але там було ек- екзотик чи що, екзотичні. А я думаю, блін, ну це треба брати фрукти, то, що у нас літневі. Ну, екзотичні теж, типу, літневі, але я взяв суто наші, наші рідні фрукти. Тому я взяв цей домашній, наш рік. Ну, я взяв, типу, ці, наш сік, так. Тому давайте переливати все.
Та я не розлию точно. Так. Блін, треба було зразу, зразу піти по банку, але я просто подумав. Ну, я собі подумав, що треба на не запий челендж. Ну ось і на не запий челендж нам завтра є. Ну і ми можемо це собі таку взяти. Мою кімнату. Ну і, в принципі, поставити. На, зараз мені напишете в коментарях, ти жадіна, не хочеш поділитися. Ну, блін, це все заради на не запий челендж, що ми перевірили, чи ми такий смачний, соковитий сік при лей стронгах зап'ємо чи не зап'ємо. Бо це нам, бо це, як сказати, це є цей. Е, спокуса, во. Розумієте, то був просто компот в ті не запий челендж. І, типа, компот він мене, ну, не спокушав. А завтра при лей стронзі, чи ми зап'ємо, чи не зап'ємо. Завтра мені щось чую, що я завтра програю. Тому завтра не пропустіть челендж. Та, такі справи. Тому я ставлю. Чекайте, як же це зняти? Коротше. Ой-ой-ой-ой. Ще раз, дубль два. Чжі. Бляха, гримнувся. Ось тут я поставив все. Все, і банку майже не видно. Коротше, чекаємо. Ну, якщо попросять трохи соку, я їм відлию. Це щоб ви не казали, що я жадіний. А вже на завтра, рахуйте, маємо не запий челендж. Бачите, як я розум включив? Сьогоднішня реакція. Повезло, що я купив реально напій. Тобто сьогоднішній напій плюс завтрашній лейс. Маємо контент не запий челендж. І, блін, не треба тратити завтра по напій, тільки на чіпси і все. Але завтра, до речі, запитайтесь, коли вийде не запий челендж. Якщо все вийде в одинадцять нуль один. Дивіться, я буду знімати зранку. Я буду знімати зранку, встати мені треба о восьмій годині. Ой, в восьмій чи в сьомій, і піти зразу в магазин купити Лейстронг. Після того, як я купую Лейстронг, я знімаю в дев'ятій годині. І з дев'ятої години, і, коротше, на одинадцять нуль один. Коротше, до одинадцять тридцять, думаю, вже контент буде на каналі. Тому чекайте завтра Не запий челендж. Третя. Третя? Перша, друга. Третя частина. Все. А це ми все з вами зараз допиваємо і прощаємося. Все. Подивимося, що тут ще є. Тут уже нема. Ну, як ми кажемо, залишки. Тому, добре. Будемо прощатися. Коротше, на цьому все. Надіюся, що це відео вам залетить більшості людей і ви прокоментуєте його. Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуємося на канал. Пишемо коментарі. Чекаємо завтра не запий челендж. А я був з вами Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Побачимось. Чекайте сьогодні ще на вечір пару, небагато. Трошки YouTube шортів. І, і все. <laughs> І чекайте завтрашній не запий челендж. Всім пока-пока, бувайте. Напився. Ой, напився реально. Ну, смачно, класно і напився. Все, пока.